Які машини вигідно купляти із США? Друзі, я вам так скажу, вигідно купувати будь-які машини, тому що ваша вигода буде в тому, що ви її привезете, зробите для себе один раз і будете спокійно їздити рік, два, три, чотири, наскільки ви собі хочете купити. А в мене перед лінком був Ford Fusion дві тисячі чотирнадцятого року. Я його купував в Україні відновленим, який вже був привезений зі Штатів. В результаті я зіштовхнувся з ремонтом після ремонту, так сказати, коли потрібно було замінити фару, тому що після покупки, після мийки вона почала потіти. А потрібно було замінити акумулятор, тому що він був ще зі Штатів і висаджений, і він дуже швидко вийшов з ладу. Ну і от таких от дрібних моментів там ще назбиралось багато. Тому, щоб ваша покупка була вдалою, потрібно просто один раз придбати і зробити добре для себе, щоб потім не дивитись, не заглядати до різних деталей і не псувати собі настрій, і не вкладати ще додаткові гроші. Більшість машин зі Штатів, які продаються в Україні, вони пригнані на продаж і, відповідно, вони зроблені також на продаж. Там, відповідно, встановлені неоригінальні запчастини, багато паяних, вживаних в поганому стані і тому подібне. Тому, коли ви робите автомобіль для себе, ви самі обираєте, які ви хочете ставити запчастини і який ви результат від цієї машини хочете отримати на виході. Тому я вважаю, що приганяти вигідно будь-які автомобілі. І якщо вам потрібно, якщо вам потрібен гарний автомобіль зі Сполучених Штатів, звертайтесь до мене, я допоможу з пошуком, підбором, покупкою, доставкою, ремонтом і постановкою на облік. По всіх питаннях контактуйте, будь ласка, в Дірект або в Телеграм. Дякую.